Кожен з присутніх привітає випускників Салтівського району.
Планую вступати в Харківський фінансовий університет Ярослава Мудрого на юридичний факультет. Е, ну, я думаю, скоріш за все, я туди піду. Розглядаю ще інші варіанти, але більше все ж таки хочеться тут вступати вдома. Я зараз живу в Івано-Франківську, можливо, там буду приїжджати сюди, ну, їздити, жити все ж таки. Хочеться вдома, звичайно, повернутися, бо я зараз приїхала, звичайно, вдома добре. А, ну, хотілося б тут.
Наші дорогі діти, наші випускники, я вірю, що майбутнє у вас буде чудове, бо ви незламне покоління. І кожен з вас незламний харків'янин.
Оплески не згасають, тому що це випускники Салтівського району.
Я буду залишатися в Харкові та, мабуть, буду поступати до Каразіна. Ну, тому що це моє рідне місто, я тут звикла. Усе в нас дуже гарне, охайно.
Тут просто хорошо. Как-то так, тут более привычнее. И так по-семейному, <laughs> если так сказать.